Вінничанка Катерина йде до міської служби у справах дітей. Місце, де рік тому знайшла підтримку, допомогу та порятунок від домашнього насилля. Їй вісімнадцять і тепер може розказати свою історію. Батьки розлучені, мати їздила на заробітки і не надто переймалась долею трьох дітей. Виховання було на батькові, та не завжди правильними методами.
Ми з ним посварилися, у нас вийшло слово за слово, і вийшло так, що я йому щось не те сказала, ну а він мене вдарив. Казав, що він буде виганяти мене з дому, бо я не слухаюся і так далі. Але при цьому всьому, по суті, мені йти було нікуди, і я звернулася до представників влади.
Катю працівники соцслужби відвезли до матері та її співмешканця. Деякий час родина жила мирно, та згодом почалось цькування із боку вітчима, а матері було байдуже.
Вона абсолютно не звертала уваги на те, що я їй кажу, на те, що у мене є якісь зауваження з приводу його поведінки по відношенню до мене, по відношенню до сестер, типу, і вона абсолютно ніяк на це не реагувала. І навіть вже дійшло до того, що тоді, коли е, він вже починав піднімати руку, не тільки психологічно якось давати давку, а ще й фізично, то вона все одно, ну, їй було якось байдуже.
Останньою краплею стало те, що вітчим вночі при температурі мінус чотири виганяв її з дому. Дівчину тоді захистила хрещена і прихистила рідна тітка. Служба у справах дітей надавала всю необхідну підтримку. І такі випадки не поодинокі.
Станом на сьогодні в службі у справах дітей перебуває тридцять шість дітей, які опинились в складних життєвих обставинах саме через обставини домашнього насильства. Зокрема, двадцять п'ять дітей – це діти, які потерпіли від психологічного насильства. У нас є восьмеро дітей, які потерпіли від фізичного насильства, і, на жаль, у нас є троє дітей, які потерпіли від сексуального насильства.
Служба у справах дітей організувала для Каті зустрічі з психологом. За півроку дівчина зрозуміла, що не вона причина конфліктів.
Я просто дивилася на других людей і як у других людей в сім'ях. Я розуміла, що так бути не повинно. Що я можу порадити, так це те, що таке відношення по відношенню до себе не можна терпіти ні в якому разі. Як би там не було складно, чи страшно, чи якось неохотно, типу, все одно треба зібратися і піти, тому що ніхто не так не допоможе, як органи влади.
Начальниця відділу превентивної роботи служби у справах дітей зауважує, сварки на очах у дітей заподіюють їм шкоду, і вони вважаються потерпілими від домашнього насилля.
Дуже часто оці помилки батьки для себе роблять. Вони думають, ми нічого щодо дітей не вчиняємо, ми їх не катуємо, ми їх не ображаємо, ми між собою зводимо рахунки. Але коли дитина присутня при сварці батьків, коли дитина присутня при тому, як батьки Ображають один одного, вживають нецензурну лайку, дитина страждає. І це я б хотіла, щоб на першу чергу усвідомили батьки і не вчиняли таких помилок.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.